Одним ударом перетворив на брухт одразу три машини на Дарницькому мосту. Спочатку зіткнулися два автомобілі. А поки їхні власники чекали на поліцію, до компанії долучилися ще двоє. П'яний, як ніч, неадекватний призвідник аварії навіть не усвідомив, що накоїв. Спробував із ним поспілкуватися наш Володимир Мельник.
Старт історії дала аварія на столичному Дарницькому мосту.
Почалося все з дрібниці. Повертаючись з Дарницького мосту праворуч, водій Альфа-Ромео злегка зачепив крило Мазди.
Водії викликали копів, ті їхали понад 40 хвилин. Водій Мазди наче відчував, що пригоді ще не кінець.
Я ему сказал, давай немножко отъедем в сторону, потому что реально тут такая ситуация, поток машин идет с города, и мало ли что может произойти. Я 40 минут, он говорит, нет, не надо.
Однак візаві Сергія не погодився. Дарма. Уже незабаром за десяток метрів від них «Фольксваген» на повному ходу врізався у «Лексус», а той за інерцією в їхнє авто.
Водій цього «Фольксвагена», який, власне, і спричинив велику автотрощу, з місця події втік. Свідки аварії стверджують, чоловік був дуже п'яний.
Врятувало життя водіїв те, що вони були не в машинах, які удар «Лексуса» перетворив на брухт.
Побачив аварію і почув дуже сильний удар взад. А тоді не справився з керуванням і мене ще й в Мазду занесло. Кажу дружині, вилітай з машини, бо я не знав, що з машиною. Свою дверцяту не зміг відкрити, перелазив через пасажирську.
Водій «Лексуса» на якусь мить знепритомнів. Його дружині зрештою знадобилася швидка. В авто ж втікача винуватця ДТП знайшли документи, а ще за годину на місце пригоди приїхала його дружина.
Где человек, который управлял транспортным средством, которое ДТП произошло.
Саме «Фольксвагеном Кадді», так?
Volkswagen Caddy — это моего мужа. Здесь на месте. Мой муж не... Подождите, мой муж не убежал.
Да он стоял со мной разговаривал. Что вы мне рассказываете? Я как рванул его и...
Послушайте. Послушайте.
Можно? Вот полиция сейчас вами займется.
За кілька хвилин на місці з'явився і сам герой події. Чоловік не протверезів і, здається, геть не усвідомив, що накоїв.
А почему полицейский украл мой телефон?
А ви випивали за кермом чи ні?
Ни в коем случае.
А вы можете убрать свой, блин, микрофон?
Ні, не можу.
Не-не-не, не смыкай.
Да пускай она, блин, уберет.
Не смыкай, нельзя.
Да пускай она уберет.
Чоловік добродушно посміхається, наче й не розклепав нещодавно 4 автівки і просто дивом нікого не вбив. Настрій його, припускають патрульні, незабаром зміниться, бо виплачувати доведеться щонайменше 500 000 гривень.